Про Вінниччини ми далі поговоримо з очільником регіону Сергієм Борзовим. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, вітаю Україна.
Про проєкт «Пліч-опліч». Вінницька область відбудовує селище Калинівка на Херсонщині.
Так, Калинівське.
Розкажіть, будь ласка, більше про результати цієї роботи, що вже вдалося зробити, скільки роботи ще попереду.
Роботи почалися з п'ятнадцятого липня, і бригади формуються з різних територіальних громад Вінницької області. Необхідну техніку також надали громади. Хочу сказати, що в самому місті Херсон працювало дев'ятнадцять одиниць техніки і сорок дев'ять людей. І перші тижні працівники розчищали від бруду, від сміття, обломки, завали, і житлові будинки людей треба було привести в нормальний вигляд. Також прибрали території і біля самих будинків. Одразу було визначено десять будинків, які першочергово будуть відремонтовані, і в цих будинках повністю замінюється дах, встановлюються нові вікна, штукатурять стіни. І на сьогодні ці будинки вже знаходяться в завершальному етапі. На сьогоднішній день Вінницька обласна військова адміністрація вже доправила до Калинівського п'ять фур з будівельними матеріалами. Це все від дошки до цвяха. І фахівці відповідних структурних підрозділів, такі як архітектори, вони виїхали всі в Калинівське для того, щоб допомагати повністю зробити це все капітально, тому що люди, які будуть заїжджати туди жити, вони має бути все зроблено фахово і щоб це було все безпечно. І також на сьогоднішній день продовжуються роботи з актувань пошкоджень, і наразі актування здійснюється в селах, які входять до Калинівської територіальної громади. Адже до зими залишилось мало часу, і люди мають заїхати в свої домівки ще до зими для того, щоб вони могли облаштувати свій побут. І розуміючи це, ми максимально пришвидшили роботи і кількість працівників. Нещодавно ми відправили ще одну бригаду. На сьогоднішній день працює двадцять п'ять чоловік у Калинівській територіальній громаді. На сьогодні це найбільша кількість за весь час. І я вкотре хочу подякувати всім очільникам територіальних громад Вінницької області, всім, хто працює, волонтерам з Вінницької області, тому що там працюють різні фахівці будівельних спеціальностей. І хочу сказати, що ми з душею допомагаємо, адже ми єдина країна, і не дай Боже, щоб в будь-якій другій області було таке лихо, ми завжди готові простягнути руку допомоги, і тому саме цей проект називається «Пліч-опліч». Лише пліч-опліч ми можемо здолати ворога, якщо Україна буде єдина.
Скажіть, а чи вистачає грошей на всі ці роботи? Звідки взагалі фінансується? Це місцевий бюджет, державний чи якась спонсорська допомога?
Місцеві бюджети державні ми надали субвенції саме місту Херсону і Херсонській області для того, щоб вони змогли оплачувати ті будівельні матеріали, які закупляються. Але закупляються вони не в Херсонській області, тому що ви знаєте, що там магазини в самому Херсоні не зможуть надати такої кількості будівельних матеріалів. Ми все це веземо з Вінницької області вантажним транспортом і разом з бригадами.
Угу.
Бригади розвантажують і відразу відновлюють пошкоджені будинки. Там ще пошкодженим є школа, там пошкоджена є сільська рада і лише медичний пункт первинної медичної допомоги є непошкодженим. Тобто там зруйновано майже більше половини тих будівель, які знаходяться в Калинівській територіальній громаді. Але люди не виїхали, люди живуть, люди хочуть вертатися в свої домівки, тому що вони вважають, що це їх мала батьківщина.
А як думаєте, все ж таки встигнете до зими закінчити роботи?
Обіцяю.
Так. А які фахівці найбільше потрібні? Якщо є потреба в робочих руках, то куди звертатися, як людям, які хочуть долучитися?
Ну, хочу сказати, в нас такі два випадки є дуже е, добрих. У нас голова Луки, е, Лука-Мелешківської територіальної громади, він каже, я можу робити криші. Тобто голова територіальної громади поїхав і він очолює будівельну бригаду людей, які відновлюють дахи. Е, у нас з Глухівецької територіальної громади е, голова каже, я плотник хороший. Я їду теж допомагати, і він взяв хлопців своєї територіальної громади, вони поїхали і також е, надають допомогу, все, що потрібно по своїй фаховій спеціальності. Тому навіть долучаються голови територіальних громад, щоб не думали, що там їдуть прості. Це відверто від душі, тому що е, у нас є розуміння, що там велика війна, і попри все, хоч і ми знаходимося в опорній зоні, не в тиловій, але там тяжче, і ми мусимо допомагати їх. Це від душі і від всієї Вінниччини.